З двадцять дев'ятого липня і до вісімнадцятого серпня, три неділі, буде знеструмлено декілька будинків в Олександрії у зв'язку з реконструкцією повітряної лінії електричних передач. Як повідомляють в Олександрійському районі електричних мереж, пов'язано це з виробничою необхідністю. І крім того, доведеться навіть перекрити з двадцять дев'ятого по тридцять перше липня рух транспорту по вулиці Першотравневій від проспекту Леніна до вулиці Калініна. Ось повний перелік будинків. Проспект Леніна з сорок сьомого по сорок дев'ятий. Вулиця Першотравнева з чотирнадцятого по тридцять другий, з тридцять третього по сорок перший. Вулиця Комунальна з третього по тридцять третій номер, з другого по дванадцятий. Вулиця Дегтяря з першого по дев'ятий і з другого по шостий. Вулиця Апостолова з першого по дев'ятий номер, з другого по восьмий. Вулиця Калініна з другого по шостий та з першого по одинадцятий. Планове відключення погоджене з міською владою, повідомляється в попередженні. Крім того, як нам уточнили в Олександрійському РЕМ, на практиці відключення будуть відбуватись не більше ніж на три дні по окремим дільницям. Тому на цілий місяць без електроенергії городян обленергівці не залишать. Інша справа, що коли саме відбудеться відключення, якої конкретно частини вказано в переліку, сказати складно. Крім повідомлення про відключення, Олександрійське РЕМ просить вибачення у абонентів за тимчасові, але необхідні незручності.